Слава нації! З вами Дмитро Kalancha. Ну що, друзі, можете мене поздоровити. Вижницькі мусора таки зліпили справу проти мене. Ну, цього і варто було очікувати. Декілька слів про цю справу. Справа повний бред. Ксерокопії одні. Це раз. А друге, що мені пред'явили обвинувачення через п'ять з половиною років після того, як закінчується термін притягнення до кримінальної відповідальності по цій статті. Спочатку це була сто двадцять п'ята, потім це сто двадцять друга перша. Ну, коротше, повний бред сумасшедшого. І прокуратура це все пропустила, і суд відкрив провадження. Що вам хочу сказати? Чим займаються вижницькі мусора і взагалі правоохоронні органи у Вижницькому районі, я думаю, що в Чернівецькій області ви всі бачите. Справи по завданим збиткам державі на сотні мільйонів гривень, не на сто мільйонів гривень, а на сотні мільйонів гривень, по моїм заявам, не розслідуються. Ну, зато мусора зайняті якусь бредову справу, яка абсолютно безперспективна і абсолютно сфальсифікована. От чим займається суд і чим займаються мусора. І в подальшому, для чого нам ця мусарня? В країні йде війна, гинуть люди, а ці уроди мусорські по сорок-по п'ятдесят тисяч гривень получають тут тилу. І фальсифікують справи проти журналістів, активістів і небайдужих громадян. Дивіться відео з судового засідання, а я ще пару слів пізніше прокоментую.
Заперечує проти призначення справи до судового розгляду. Чекайте, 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 я спочатку зачитаю.
Так, ваша,
Заперечує проти призначення справи до судового розгляду. Присідайте. Повному суду.
ваша честь, дана справа повністю сфальсифікована. Це і тиск правоохоронних органів на мене, як на журналіста. Я вважаю, що цю справу не варто призначати до розгляду, бо вона не має, вона повністю сфальсифікована.
Яким чином суду треба діяти?
Ваша честь, я не можу давати у... у...
Ну ви ж знаєте, що не можна призначати до розгляду. А що суд зараз з цим має зробити? Відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу, якщо не призначати до розгляду.
Ваша честь, я не можу давати суду указівки, бо це буде тиск на суд.
Суд дає вам питання. У вас є позиція з приводу того, що якщо
Справа сфальсифікована, її потрібно закрити або повернути обратно.
закрити, з яких підстав?
Тому що вона сфальсифікована повністю.
Тобто з підстав фальсифікації.
Так, це і тиск на мене як на журналіста.
Добре, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а з підстав е,
Правоохоронним органом.
Чи не заявляєте ви клопотання, в тому числі з приводу про е, закриття кримінального провадження, чи не будете ви заявляти клопотання, в тому числі про закриття кримінального провадження з підстав закінчення строків давності?
Ні. Не буду.
Не будете. Тобто вам роз'яснено.
Я абсолютно не винен. Справа сфальсифікована проти мене.
Є ще якісь репліки?
Е, Немає, згідно приписів статті триста чотирнадцять К П К, там визначено, які е, повноваження має суд на цій стадії, тому більш не буду доповідати.
Немає.
Репліки?
Немає.
Дмитро Дмитрович, репліки?
Немає, ваша честь, я висловив свою думку повністю.
Я в смислі, ще якісь доповнення є?
Немає, ваша честь.
Суд видаляється на нарадчу кімнату.
Прошу встати. Момент. Можна.
Проголошується ухвала імені України, вступна та резолютивна частина чотирнадцятого одинадцятого двадцять другого року, місто Вижниця. Вижницький районний суд у складі головуючого судді Осокіна за участю секретаря Паучик, прокурора Зінченка, обвинуваченого Каланчі, його захисника адвоката Чепішки, розглянувши у відкритому підготовчому судовому засіданні питання щодо можливості призначення досудового розгляду кримінального провадження, <coughs> внесеного в Є Р Д Р двадцять сьомого другого шістнадцятого року з номером сто двадцять сто шістдесят два шістсот шістсот два нуль сто сімнадцять за обвинуваченням Каланчі Дмитра Дмитровича за частиною першої статті сто двадцять два Кримінального кодексу України на підставі статей триста чотири триста шістнадцять К П К України суд постановив клопотання обвинуваченого Каланчі Дмитра Дмитровича про закриття провадження у справі залишити без задоволення, призначити судовий розгляд на підставі обвинувального акту у кримінальному провадженні по обвинуваченню Каланчі Дмитра Дмитровича вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною першої статті сто двадцять два Кримінального кодексу України, в відкритому судовому засіданні в приміщенні Вижницького районного суду на тринадцяту годину тридцять хвилин сімнадцятого листопада двадцять другого року. Про місце та час розгляду кримінального провадження повідомити учасників кримінального провадження. Ухвала оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде проголошено сімнадцятого одинадцятого двадцять другого року в тринадцятій годині тридцять хвилин.
Ваша честь, чому сімнадцятого листопада, ваша честь?
Тому що сьогодні закрито підготовче, сьогодні буде закрито, е, е, значить, сьогодні закрито підготовче, зразу же суд призначив кримінальне провадження, розгляд буде оголошено і буде далі. Справа слухається. В чому проблема?
Що проблема? Тому що я не можу по п'ять разів в, в місяць їздити в Вишгород.
Судове засідання оголошується закритим. Напишете ухвалу.
Ну, да, узгоджувати не, не, не треба.
Яким чином?
Не спитати, як, хто, що.
Вам буде вручена ухвала.
Ну що, дорогі друзі, бачили, чим займається Вижницький районний суд, як я казав, імені голови, приватний суд імені голови суду Пилипюка. А це на відео був такий собі аферист суддя Осокін. Ну, як я казав, судді це всі пожиттєво призначені аферисти. Що хочу звернутися до громадян, така невеличка об'ява. У кого є яка інформація, у кого є якесь криве висвіт, е, кривосуддя якесь, то ви звертайтеся, ми це все висвітлимо. Ви знаєте, що я не заангажований, я висвітлюю все. Е, люба інформація з приводу Вижницького суда, вижницьких чудових правоохоронних органів, буду дуже вдячний за інформацію. Конфіденційність, ви знаєте, що я гарантую. Зробимо цю всю наволоч відомою. Максимальний репост. Е, підписуйтесь на групу Каланча Інфо, підписуйтесь на телеграм-канали мої, підписуйтесь в Ютубі на е, канал е, Kalancha Tatiana, є ще канал Дмитро Каланча, ну то запасний канал. Також можете туди підписуватися. І хто е, додається, кого я не можу додати в гру в, гру, в Фейсбуці в друзі на сторінці Дмитро Каланча, додавайтесь на сторінку Каланча Дмитро. Е, бо Фейсбук обмежує п'ять тисяч друзів. А також можете підписуватися, стежити за мною. Що, народ, максимальний репост. Зробимо цю всю наволоч відомою. Також підписуйтесь на мій TikTok, щоб там набралось багато людей, щоб можна було вести прямі ефіри. Слава нації, разом до перемоги!